Розділ шістнадцятий. Трагічні наслідки чаювання. Жовтень у зелених дахах видався напрочуд гарним. Берези в долині стали золотавими і нагадували сонячне світло. Клени за садом віддали перевагу багрянцю, дикі вишні вздовж дороги обрали чарівні темно-червоні та бронзові кольори, а луки й поля – інші відтінки зеленого. Енн не могла намилуватися буянням барв, які зусібіч впадали їй в око. «О, Мерил!» – вигукнула вона якось суботнім ранком, вриваючись у дім з оберемком яскравих кленових гілок. «Я так рада, що живу у світі, де буває жовтень. Хіба не жахливо одразу з вересня потрапляти в листопад, правда? Подивіться на це листя. Хіба вас одразу не охоплює приємне тремтіння? І навіть кілька тремтінь відразу. Я хочу прикрасити цими гілками мою кімнату». «Знову сміття», – сказала Мерил, чиє естетичне почуття не було занадто розвинене. «Завалюєш свою кімнату всім, що тягнеш з вулиці. Спальня для того, щоб спати. І бачити сни, Мерил, адже сни сняться набагато краще в кімнаті, де є гарні речі. Я поставлю ці гілки в старий блакитний глечик у себе на столі. Дивись тільки, не сміти листям на сходах. Я поїду сьогодні в Кармоді на збори благодійного товариства, Енн, і, мабуть, повернуся вже пізно. Тобі доведеться накрити вечерю для Меттью та Джері. Прошу, завари чай заздалегідь, а не як минулого разу, коли вже сіли всі за стіл. Так, це жахливо, що я була таким забудьком, сказала Енн винувато. Але це сталося того дня, коли я намагалася придумати назву долині фіалок. І це цілковито витіснило всі інші думки з моєї голови. Але Меттью поставився до цього дуже поблажливо. Зовсім не сердився і сам насипав чаю в заварник і сказав, що можна й почекати. А я розповіла йому чудову казку, поки ми чекали, тож час минув непомітно. Це була чудова казка, Мерил. Я забула її кінець, тож вигадала інший, а Меттью сказав, що навіть не помітив, де скінчилася казка і почалася моя уява. Меттью не заперечив би навіть тоді, якби тобі спало на думку їсти посеред ночі. Та цього разу зберігай голову на плечах. І не знаю, чи правильно вчиняю, може, тоді будеш ще розсіянішою. Запроси до чаю Діану, якщо хочеш. О, Мерил! Енн склала руки. Як чудово! Поза сумнівом, у вас теж є уява, інакше ви ніколи б не здогадалися, як сильно я цього хочу. Це буде так мило, зовсім як у дорослих. І, зрозуміло, не забуду заварити чай, якщо в мене буде гостя. О, Мерил, можна мені взяти парадний сервіз з рожевими бутонами? Звісно, ні. Сервіз? Що ти ще придумаєш? Ти ж знаєш, я його дістаю, тільки коли до чаю приходить священик або дама з благодійного товариства.
Візьмеш старий коричневий чайний посуд. Але можеш відкрити жовтий глиняний горщик з вишневим варенням. Треба його з'їсти, а то, боюся, воно починає пропадати. Можеш відрізати шматок фруктового пирога та взяти печива і імбирних пряників. Я вже уявляю, як сиджу на місці господині і розливаю чай, сказала Енн, заплющивши очі від захвату. Найперше я запитаю Діану, чи п'є вона чай із цукром, хоч, напевне, знаю, що ні. А потім умовлятиму її взяти ще шматочок фруктового пирога та ще трошки варення. О, Мерил, як приємно навіть думати про це. Можна мені провести її в кімнату для гостей, щоб вона зняла і залишила там свій капелюх? І можна нам посидіти в парадній вітальні? Ні. Маленька вітальня цілком підійде для тебе і твоєї гості, але там залишилося півпляшки малинового сиропу після зборів нашого товариства на минулому тижні. Він стоїть на другій полиці в шафі маленької вітальні. Ви з Діаною можете випити його з печивом на полудень, бо Меттью, гадаю, повернеться до вечері пізно, возитиме картоплю на пристань. Енн бігцем пустилася вниз через долину, повз потічок дріади, а потім вгору доріжкою між ялин до садового схилу, щоб запросити Діану на чай. Тож тільки Мерил ступила за поріг, як Діана у другій зі своїх найкращих суконь і саме з таким виглядом, який повинен бути, коли вас запросили на чай, наближалася до зелених дахів. В інший час вона просто забігла б на кухню, навіть не постукавши, але тепер манірно зупинилася біля парадного входу і смикнула за китицю дзвоника. Коли Енн, теж в одній зі своїх найкращих суконь, так само манірно відчинила двері, дівчата потиснули одна одній руки так серйозно, ніби вони ніколи раніше не зустрічались. Ця неприродна урочистість зберігалася, коли Діана пройшла до кімнати в мезоніні, щоб залишити там свій капелюх, і потім хвилин десять сиділа в маленькій вітальні, випрямивши спину. «Як здоров'я вашої мами?» – запитала Енн з вишуканою люб'язністю, наче й не бачила цього ранку пані Баррі в доброму здоров'ї й настрої, коли та збирала яблука у своєму саду. «Дуже добре, дякую. Гадаю, пан Катберт возить сьогодні картоплю на пароплав Лілі Сенс, чи не так?» – запитала Діана, яку цього ранку Меттью підвіз на своєму возі до будинку пана Хармона Ендрюса. «Так, у нас видався дуже хороший урожай картоплі цьогоріч. Сподіваюся, у вашого тата теж хороший урожай картоплі».
Так, дуже хороший, спасибі. Чи багато ви вже зібрали яблук? О, страшенно багато. Вигукнула Енн і, забувши про удавану поважність, швидко зіскочила зі стільця. Ходімо в сад, нарвемо собі червоних солодких яблук, Діано. Мерил сказала, що ми можемо зірвати всі, що залишились на дереві. Мерил дуже щедра. Вона також дозволила взяти фруктовий пиріг і вишневе варення до чаю. О, я забула, що хороша манера не казати гостям, що саме збираєшся подати їм до чаю, тож я не скажу тобі, що питимемо. Воно починається на «с» і закінчується на «п», і ще воно яскраво червоного кольору. Я дуже люблю червоні напої, а ти? Вони вдвічі смачніші за напої будь-якого іншого кольору. Сад з його величезними розлогими деревами, гілки деяких згинались до землі під вагою дозрілих плодів, наче зачарував їх, тож дівчатка провели там більшу частину дня. Вони сиділи на лаві, що ховалася в порослому травою куточку, де мороз ще не встиг побити зелень і де пригрівало м'яке осіннє сонце, хрустіли яблуками і базікали навперебій. У Діани було багато шкільних новин. Їй довелося сісти з Герті Пай, і це жахливо. Герті весь час скрипить своїм грифелем, і від цього в Діани кров холоне в жилах. Рубі Джиліс вивела всі свої бородавки, чесне слово, чарівним каменем, який їй дала стара Мері Джо з Крика. На молодика вона ним їх терла, потім кидала через ліве плече, і всі зійшли. Ім'я Чарлі Слоана написали на стіні поруч з ім'ям Ем Вайт, а вона страшенно розлютилася. Сем Бултер замкнув пані Філіпса в класі, і пан Філіпс побив його за це, а батько Сема прийшов до школи і погрожував розправитися з паном Філіпсом, якщо він ще раз наважиться хоч пальцем зачепити його дітей. У Меттью Ендрюс новий червоний капор і блакитна шаль з китицями, і через це вона так величається, що дивиться, що дивитись гидко. А Лізі Райт не розмовляє з Мемі Вілсон, бо старша сестра Мемі Вілсон відбила нареченого у старшої сестри Лізі Райт. І всі в школі нудьгуються без Енн і хочуть, щоб вона повернулася. А Гілберт Блайт... Проте Енн не хотіла чути про Гілберта Блайта. Вона поспішно підхопилася і запропонувала піти в будинок, щоб випити малинового сиропу. Енн зазирнула на другу полицю шафи в маленькій вітальні, але там пляшки з сиропом не виявилось. Нарешті знайшла її в глибині верхньої полиці. Енн поставила її на тацю разом зі склянками і подала на стіл. «Будь ласка, пригощайся, Діано», – сказала вона чемно. «Я поки не питиму. Так наїлась яблук, що нічого не хочу».
Діана налила собі повну склянку сиропу і з захопленням подивилась на його яскравий червоний відтінок і витончено пригубила. «Приголомшливо смачний сироп», – сказала вона. «Я навіть не знала, що малиновий сироп може бути таким смачним. Я так рада, що тобі подобається. Пий скільки хочеш. Я побіжу. Треба покласти поліна в камін. Ведення домашнього господарства накладає величезну відповідальність, правда?» Коли Енн повернулася, Діана допивала другу склянку сиропу, а у відповідь на люб'язні вмовляння Енн не відмовилась і від третьої. «Смачніше за нього я ніколи не пила», – сказала Діана. «Він набагато смачніший, ніж у пані Лінд, хоч вона свій не нахвалить. Цей зовсім не такий, як у неї. Я цілком можу повірити, що малиновий сироп Мерил смачніший, ніж у пані Лінд», – заявила вірна Енн. «Мерил чудова господиня, вона намагається й мене навчити готувати. Але запевняю тебе, Діано, це тяжка праця. На кухні так мало простору для уяви. Потрібно в усьому слідувати правилам. Останній раз, коли я пекла пиріг, то забула покласти борошно, бо саме тоді придумувала дивовижні пригоди про мене і про тебе, Діано. Ніби ти захворіла на віспу, і всі тебе покинули, але я сміливо залишилася біля твого ліжка, вилікувала тебе і повернула до життя. Відтак сама заразилась віспою і померла, і мене поховали під тими тополями на кладовищі, а ти посадила кущ троянд на моїй могилі і поливала його своїми сльозами. Ти ніколи-ніколи не забувала подругу юності, яка пожертвувала своїм життям заради тебе. О, якою була зворушливою ця історія, Діано! Сльози текли по моїх щоках, коли я замішувала тісто. Тоді я й забула про борошно, і нічого не вийшло. Ти ж знаєш, без борошна не може бути пирога. Мерил дуже розсердилась, і це не дивно. Я для неї справжня кара. Був же ще соус для сливового пудингу, який ми їли на обід минулого вівторка. Половина його залишилася та ще й горщик соусу, і Мерил веліла мені віднести все це на полицю в коморі, накрити кришкою. Я все збиралася зробити в такій послідовності, але, йдучи до комори, уявляла себе не чорницею-протестанткою, а католичкою, яка прийняла постриг, щоб в тиші монастиря поховати назавжди своє розбите серце. І я зовсім забула накрити соус. Згадала про це тільки наступного ранку і одразу побігла в комору. Діана, ти не можеш уявити мій жах, коли я побачила, що в соусі потонула миша. Я витягла її звідки ложкою і викинула на двір, а потім вимила ложку в трьох водах. Мерил саме доїла корів, і я збиралася запитати її, коли вона повернеться, чи не вилити соус свиням. Втім, зовсім забула, бо саме тоді уявляла себе феєю холоду, яка, пробігаючи лісом, робить дерева жовтими або червоними, а Мерил, прийшовши, послала мене збирати яблука. Ну ось. А того ранку до нас приїхали в гості пан і пані Честер Рос зі Спенсерваля. Вони, розумієш, дуже виховані і елегантні люди, особливо пані Честер Рос.
Коли Мерил покликала мене з саду, обід вже був готовий, і всі сиділи за столом. Я намагалася бути якомога вічливішою та вихованою, бо хотіла, щоб пані Честер Росс сприймала мене як справжню даму, хоч і не гарну. Все йшло добре до тієї хвилини, коли я не побачила Мерил, яка вертається з комори зі сливовим пудингом в одній руці й горщиком соусу, підігрітого, в другій. Діано, це був жахливий момент. Я все згадала, схопилася з місця і закричала: «Мерил, не можна їсти цей соус, в ньому потонула миша, я забула вам сказати». О, Діана, проживи навіть я сто років, мені до самої смерті не забути цю страшну хвилину. Пані Честер Росс тільки глянула на мене, і я подумала, що провалюсь крізь землю від сорому. Вона чудова господиня, тож складно навіть уявити, що вона подумала про нас. Мерил почервоніла як рак, але не сказала жодного слова, просто забрала соус і пудинг, замінивши їх суничним варенням. Навіть пригостила мене, але я не могла й півложки проковтнути. Мене мучила совість, що мені відплатили добром за зло. Коли пані Честер Росс пішла, Мерил дала мені жахливого прочухана. О, Діано, що трапилось? Діана невпевнено піднялася з місця, потім знову сіла, приклавши руки до голови. Я... Мене страшенно нудить, сказала вона трохи хрипко. Я... я піду додому. О, ти не можеш піти, не випивши чаю, вигукнула Енн з жахом. Я зараз принесу чай, я зараз поставлю чайник. Я повинна йти додому, повторювала Діана тупо, але рішуче. Ну, з'їж ще хоч що-небудь, благала Енн. Дозволь, я пригощу тебе фруктовим пирогом і вишневим варенням. Полеж на дивані, тобі стане краще. Що в тебе болить? Я повинна йти додому, сказала Діана, і це було все, чого від неї можна було домогтися. Марно Енн просила її залишитися. Я ніколи не чула, щоб гості йшли без чаю, бідкалася вона. О, Діано, як гадаєш, може, ти і справді заразилася віспою? Якщо це так, то я прийду доглядати за тобою. Можеш на мене покластись. Я тебе ніколи не покину, але зараз я так хочу, щоб ти випила чаю. Де в тебе болить? Голова жахливо паморочиться, сказала Діана. Справді, подружка йшла сильно хитаючись. Енн зі сльозами розчарування принесла Діані капелюх і довела до хвіртки на обійсті Барі. Вона плакала всю зворотну дорогу до зелених дахів, де в глибокій печалі поставила залишки малинового сиропу в шафу і заварила чай для Меттью та Джері, але весь інтерес до цього заняття в неї пропав. Наступного дня була неділя. Від самого ранку й до ночі дощ лив як з відра, і Енн не виходила з зелених дахів. У понеділок після обіду Мерил послала її з дорученням до пані Лінд. Дуже скоро Енн мчала назад, а по її обличчю котилися великі сльози. Вона влетіла на кухню і, роз... і в розпачі впала на диван обличчям вниз.
Що ще трапилось, Енн? Поцікавилась Мерил злякано і невпевнено. Сподіваюсь, ти не захворіла і не нахамила пані Лінд? Жодної відповіді, крім бурхливих ридань, від неї не було. Енн, коли я ставлю запитання, то хочу почути відповідь. Сядь прямо зараз же і розкажи, чому ти плачеш. Енн сіла, немов уособлення трагедії. Пані Лінд заходила сьогодні до пані Барі, а пані Барі була в жахливому стані, схлипнула вона. Вона каже, що в суботу я напоїла Діану, після чого я відправила її додому в кошмарному вигляді, і вона каже, що я, мабуть, зовсім зіпсована зла дівчинка, і що вона ніколи-ніколи більше не дозволить Діані гратись зі мною. О, Мерил, яким я охоплена горем! Мерил втупилась на неї, остовпівши від подиву. Напоїла Діану? Сказала вона, коли до неї повернулася мова. Енн, хто втратив розум, ти чи пані Барі? Що, скажи на милість, ти їй дала? Нічого, крім малинового сиропу, схлипувала Енн. Я й гадки не мала, що від малинового сиропу люди робляться п'яними, Мерил, навіть якщо випити три великі склянки, як Діана. О, це так страшно звучить. П'яна, як, як чоловіки пані Томас, але я не хотіла напоїти її. Напоїти? Що за нісенітниця, сказала Мерил, прямуючи до шафи. Там на полиці стояла пляшка, в якій вона з першого погляду впізнала свою настоянку зі смородини, напій трирічної давності, приготуванням якого вона славилась на все містечко, хоч деякі з ейвонлівців, особливо строгих правил, серед яких була й пані Барі, вельми її за це засуджували. Мерил миттю згадала, що віднесла пляшку з малиновим сиропом у підвал, а не поставила в шафу, як сказала Енн. Повернувшись в кухню з пляшкою у руці, ледь стримуючись, щоб не засміятись, вона сказала: «Енн, у тебе прямо дар створювати неприємності. Ти пригостила Діану смородиною настойкою замість малинового сиропу. Невже ти сама не відчула різниці?» «Я нею не частувалася», – заперечила Енн. «Тому й думала, що це сироп. Я хотіла бути такою, такою гостинною». Діану жахливо занудило, і їй довелося піти додому. Пані Барі сказала пані Лінд, що Діана була зовсім п'яною. Вона тільки нерозумно сміялася, коли мама питала її, що трапилось. Відтак лягла спати та проспала кілька годин. Її мама за запахом здогадалася, що Діана п'яна. У неї вчора весь день страшенно боліла голова, пані Барі жахливо обурена. Вона ніколи не повірить, що я зробила це ненавмисно. Гадаю, вона краще вчинила б, якби покарала Діану за жадібність. Випити три склянки, сказала Мерил рішуче.
Так навіть якби це був всього лише сироп, від трьох таких склянок її б знудило. Ця історія дасть зручний привід для нових кпинів всім, хто засуджує мене за те, що я роблю смородову настоянку. Правда, я вже не робила її три роки, відтоді як дізналася, що священник теж цього не схвалює, а цю пляшку я тримала на випадок хвороби. Ну, Енн, не плач. Тебе нема в чому звинувачувати, хоча дуже шкода, що так вийшло. Я не можу не плакати, сказала Енн. Серце моє розбите, сама доля проти мене, Мерил. Нас з Діаною розлучають навіки. О, Мерил, не думала я, що так буде, коли ми вперше принесли обітниці вічної дружби. Та ну, що за дурниці, Енн? Пані Барі змінить свою думку, коли дізнається, що ти ні в чому не винна. Вона, напевно, думає, що ти зробила це через дурні пустощі або щось таке. Краще піди до неї сьогодні ввечері та поясни, як все сталося. Мені страшно навіть подумати, що потрібно поглянути в обличчя обуреній мамі Діани, зітхнула Енн. Я хочу, щоб до неї сходили ви, Мерил. Ви вселяєте набагато більше поваги, ніж я. Вона радше послухає вас, ніж мене. Добре, я піду, погодилась Мерил, подумавши. Не плач, Енн, усе буде добре. Але коли Мерил повернулася з садового схилу, на її обличчі вже не було впевненості. Енн вибігла їй назустріч. О, Мерил, я по вашому обличчю бачу, що все марно, гірко вигукнула вона. Пані Барі не пробачить мені. Пані Барі, фиркнула Мерил. З кимось іншим ще можна домовитись, але ніяк не з нею. Я їй сказала, що сталася помилка, що ти невинна, але вона мені не повірила. Зате все звалила на мою смородинову настоянку і нагадала з докором мої слова, що настоянка нікому не може пошкодити. Тоді я їй прямо сказала, що ніхто не п'є три склянки настоянки за раз і що якби в мене була така жадібна дитина, то я добряче протверезіла б її різками. Мерил пішла на кухню дуже роздратованою, залишивши потерпати на ганку згорьовану маленьку душу. Тоді Енн з непокритою головою ступила у вогкі осінні сутінки. Дуже рішуче вона прямувала через луг зі зів'ялою конюшиною, через дерев'яний місток, через ялиновий лісок на пагорбі, що освітлювався лише блідим місяцем. Пані Барі, що відчинила двері у відповідь на боязкий стукіт, побачила на порозі нещасну дитину з побілілими губами й повними благання очима. Обличчя їй набуло суворого вигляду. Пані Барі була жінкою з глибокими забобонами і упередженнями, а її гнів був холодним і похмурим, такий найважче подолати. Слід завважити, що вона справді переконала себе, що Енн напоїла Діану зі злим умислом, тому всією душею прагнула захистити свою дочку від поганого впливу такої дитини. «Чого тобі?» – запитала вона холодно.
Енн благально склала руки. О, пані Барі, будь ласка, вибачте мені, я не хотіла на... напоїти Діану. Як би я могла? Тільки уявіть, що ви бідна маленька сирота, яку взяли на виховання добрі люди, і у вас є єдина на світі душевна подруга. Ви могли б навмисно напоїти її? Я думала, що це всього лише малиновий сироп, ба більше, я була в цьому впевнена. О, прошу вас, не кажіть, що ви не дозволите більше Діані грати зі мною. Не фарбуйте моє життя похмурими барвами відчаю. Ця промова, яка поза сумнівом змогла б зачепити серце пані Лінд за одну мить, не справила жодного враження на пані Барі. Навпаки, вона роздратувала її ще більше. Жінка з підозрою поставилась до піднесених слів і драматичних жестів Енн. Їй здалося, що дівчинка знущається з неї, тому вона відповіла холодно і жорстко. «Я вважаю твоє товариство невідповідним для Діани. Іди додому, поводься як слід». У Енн затремтіли губи. «Дозвольте мені побачитись з Діаною, щоб сказати їй останнє прощавай», з благанням сказала вона. Діана поїхала з батьком у Кармоді, відповіла пані Барі, ступивши в будинок і зачинивши за собою двері. Енн поверталася до зелених дахів зі спокоєм відчаю. «Остання моя надія померла», сказала вона Мерил. «Я сама поговорила з пані Барі, але вона обійшлася зі мною образливо. Мерил, я не вважаю її чемною жінкою. Мені нічого не залишається, крім молитви, але я не дуже сподіваюсь, що це допоможе. Я не вірю, що сам Бог може чогось досягти, маючи справу з такою впертою особою, як пані Барі. Енн, ти не повинна говорити такі речі, суворо завважила Мерил, борючись з нечестивим бажанням розсміятися, яке до її жаху наростало дедалі сильніше. Того вечора, розповідаючи цю історію Меттью, вона сміялась від душі. Але, зайшовши зі свічкою до кімнати в мезоніні і побачивши, що Енн уже виплакала своє горе і заснула, незвична м'якість з'явилась на її обличчі. Бідна маленька душа, пробурмотіла вона, відводячи сплутане пасмо волосся, залитого сльозами обличчя дівчинки. Потім вона нахилилася над сплячою Енн і поцілувала її гарячу щоку.